Мир вам, дорога церква, мир всім, хто нас слухає. Хочу розповісти, як я прийшла на християнські зустрічі. Мене запросила одна сестричка Еліна. Можу сказати, що коли я сюди прийшла, мені тут ну, не дуже сподобалось, щоб я була в захваті. Ну, послухала, так, говорять, всі говорять. У мене було своє судження таке людське. Я дивилася, хто як вбраний, хто як говорить, хто голосно, хто тихо. Ну, і сама я говорю голосно. Голосно хтось сміється, хтось говорить тобі щось таке неприємне. Це теж не дуже... Ну, зараз я вже не можу сказати, що мені конкретно не сподобалось. Проходить якийсь час. Ну, в той час я ходила в православний храм, нічого не знала про Бога. Всі ходили, і я ходила. Приходячи туди, я приходила зі своїми проблемами і поверталась без відповіді на молитви. Ну, що там, ікони, молилася до ікон, ставила свічки, відповіді ніякої. На той час в мене був дуже сильний кашель, і я, коли кашляла, задихалася. Прийшов час, і мені сниться сон, я буду зцілена від, від цього кашлю тільки на християнських зустрічах. Ну, я так чітко чула це, ну, якби мені наяву це сказали. Коли я проснулася, я, ну, я чула, йди туди. Добре. Я почала штурмувати Еліну, що треба ходити. А вона каже, ну ти знаєш, куди ти вже була. Я, звичайно, ну як людина, почала думати, як я туди піду, я там нікого не знаю. І коли ми почали ходити потрошки, сідали завжди на, на перший ряд. І коли був заклик на покаяння, я вдавлювалася в це крісло, так що не знаю. <laughs> А коли йшла додому, звичайно, шкодувала, що я не встала і не, не покаялась. Коли я покаялась все ж таки і народилася згори, прикликавши ім'я Господнє, почалося навчання. Я почала пізнавати Бога живого. В той час християнські зустрічі ще не називалися церквою. Це були просто проповіді, ну, збиралися люди, але коли вже зрозуміли, що в нас всі ознаки церкви є, тобто апостольське навчання, братерська спільнота, ламання хліба, спомин про смерть Ісуса Христа, молитви. Ну, почалося, ми почали себе називати Церквою Христовою. У Церкві Христовій я пізнала, що Ісус Христос в мені, що я праведна, що це невід'ємна складова. Хто не приймає праведності, той не приймає Христа і не може прийти до Господа, до Бога. Слово говорить, молитва праведника буде почута. Я пізнала, Ісус – дорога, правда і життя. Слово е, пише, я хліб життя, хто мене споживає, повік не помре. Ще я Знаю, що Євангелія нам відкрита, нема там нічого таємного, Царство Боже є на землі. Сказано, шукайте насамперед Царства Божого, а все решта вам додасться. Я радію, що моє ім'я записано на небесах в книзі, в книзі життя і запечатано Духом Святим. А більше мене радість приходить, коли я знаю, що я на суд не приходжу. Я дякую Богові за церкву. Християнські зустрічі – це жива церква. Я знаю всіх братів і сестер. В однодушних молитвах ми отримуємо відповіді згідно Слова Божого. А ще збираємось не тільки церквою на проповіді і молитви, і навчання. Ми разом збираємося, святкуємо свята і їздимо на відпочинки. Таким чином більше можемо ділитися чудесами, які звершив Христос у нашому житті. Особисто в мене дуже сильно помінялося життя. Я зцілена від, від не буду читати, від яких хворіб. Дякую за це Господу. От і зараз ми збираємося на Різдво. І завжди за святковим столом з нами Ісус Христос. Запросіть Ісуса Христа на вечерю. І Він прийде і буде вечеряти з вами. Яким чином? Через Слово Боже. Існують зустрічі, які змінюють життя. Не пропустіть свою зустріч. Амінь.